Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і, як то кажуть, let's go до перегляду. Сьогодні я хочу поділитися з вами будівництвом невеличкого кафе з квартирою на другому поверсі. Я хотіла зробити таке маленьке, затишне кафе і уявляла собі, що в цьому будинку живе старенька бабуся, яка прожила все своє життя в цьому будинку. І на першому поверсі вона має своє власне кафе. Також я думаю, що вона дуже любить займатися випічкою. І вона робить домашні пироги, булочки, круасани, можливо, хлібчик, різну випічку. І подає це в своєму кафе, звісно ж, також каву, чай, різні напої. І це кафе знаходиться у місті Вінденбург. На цьому лоті, за замовчуванням, якщо я не помиляюсь, тут знаходиться бар. Але мені дуже подобається це місце, воно таке більш в сільській території, якщо можна так сказати. Навпроти є місце для пікніку з грилем і столиками для пікніку, і від'єднує від нашого лоту це місце дорогою, тож це виглядає наче як трішечки придорожнє кафе, але, можливо, більш затишне. Я уявляла, що подорожуючи, проїжджаючи повз, будуть зупинятися, або просто місцеві жителі будуть зупинятись тут, щоб взяти запашну булочку і смачненьку каву, або запашну каву і смачненьку булочку, зможуть перепочити, поснідати, повечеряти або що, і поїхати собі далі. І ця будівля дуже така маленька. На першому поверсі в нас малесеньке-малесеньке кафе, також там є вбиральня і прохід до сходів до квартири. Позаду будівлі є якраз окремий вхід для квартири, тож власниці не потрібно проходити повз кафе, щоб потрапити до себе додому. Там є окремі двері, які ведуть одразу до сходів, і, звісно, від сходів є всередині ще двері, які ведуть в кафе безпосередньо зсередини. На другому поверсі в нас ванна кімната, кухня, вітальня, столова і спальня. І, в принципі, це все. Тобто це дуже невеличка така приміщення невелике, одна спальня, одна ванна кімната, не рахуючи туалетної кімнати знизу, бо це якби, ну, для відвідувачів.
Другий поверх у нас також він більший, ніж перший, він такий літерою Г, і спальня якраз надвисає над таким проходом, утворюючи такий прохід, вона тримається на стіні опорній і утворює такий прохід знизу. Мені здалося, що це прикольне таке класне місце, де можна поставити машину. Трошки пізніше я додаю туди машину, ви побачите. Це, звісно ж, не функціональний предмет, це просто декорація. Але така прикольна маленька машинка, мені здалося, що вона дуже класно буде сюди вписуватись. Зараз я граюсь з оздобленням стін, розташуванням вікон. Мені дуже сподобалось, як виглядають будівлі в цьому містечку Вінденбург з цим фахверковим покриттям, з цими дерев'яними балками. Дуже класно і затишно виглядає, тому я вирішила так і зробити. Перший поверх більш такий кам'яний, а другий вже білий з перекриттями дерев'яними. Мені здається, що це виглядає так більш реалістично, тому що перший поверх такий більш фундаментальний, потужний, такий має витримувати все, що там будуватиметься зверху. Можливо, другий поверх був збудований пізніше, ніж перший. Можливо, це був малесенький одноповерховий будиночок, який згодом добудували по мірі того, як сім'я змінювалась і росла. Але зараз тут залишилась одна бабуся, і вона переобладнала перший поверх саме під cafe. Також, як можете помітити, навколишнє середовище дуже таке зелене, багато дерев, це дуже затишно виглядає. Я намагалась на цій ділянці повторити цю історію, додати дерева і кущі, які будуть пасувати і будуть якби в одному стилі, щоб це виглядало дуже гармонійно, щоб не виділялось. І для мене це місце, знаєте, нагадує якусь таку безкінечну весну. Весна – це взагалі моя найулюбленіша пора року. Я обожнюю весну, коли все квітне, все починає зеленіти, розквітати, буяти. Обожнюю. І мені ця місцинка прям дає такий весняний-весняний вайб, дуже затишно виглядає. Тому я намагалась дотримуватись цього такого настрою. Так, дах доволі простий, це звичайний двобокий такий дах з двох частин. Я додала деякі декорації, оці віконечка.
Просто щоб зробити більш цікавим вигляд, воно якби імітує невеличкий третій поверх, що звідти виглядають віконечка, але, звісно ж, там третього поверху ніякого немає. Хоча це було б так круто, якби в Sims 4 в нас була можливість будувати мансардові поверхи, розміщені прямо під дахом. Це було б дуже круто, можна було б будувати такі маленькі будиночки, афрейми з спальним місцем прямо під дахом, де дах сходиться до гори. Та й взагалі можна було будувати горище і багато-багато всього цікавого. Звісно, це можна обіграти в грі, як зробити маленьку кімнатку і навколо неї збудувати дах, але це трошки вже буде відрізнятись. Але це дуже була б класна можливість для того, щоб будувати лофтові приміщення прямо під дахом. Блін, було б дуже круто. Ну, побачимо, можливо, колись EA нам дасть таку можливість, тому що ще місяць тому я не могла подумати, що в нас буде функціональний мультилот, а тепер ми це вже практично маємо. От, в оздобленій території я використала багато зелені, можливо, не так багато, але достатньо багато. І мені сподобалось використовувати тут, точніше комбінувати з зеленню і предметами з доповнення Country Living. Воно прям класно сюди гармонійно вписується. Здається, оцей спереду квіточки на вікнах, по-моєму, ні, це з Get Together, а ось квіти біля входу в такому якби горщичку, вони, по-моєму, з Country Living доповнення, і квіти на стінах, які плетуться по стінам, також звідти, мені вони дуже подобаються. Так, також я вирішила додати маленького равличка кам'яного, таку статую між рослинок при вході, просто тому що мені дуже сподобалось, і я, в принципі, обожнюю равликів. У мене в самої є вдома равлик, це моя домашня тваринка, яку я обожнюю. Тож я вирішила його сюди додати. Це додає мені якось, особисто мені це приємно і затишно. Тож, так, оздоблюємо подвір'я. Пізніше я вирішила його все-таки закрити повністю, відгородити. Біля машини під цим, можна сказати, що це арка така створена між будинком і другим поверхом. Я поставила машинку і Зробила також там заборчик з фірткою, яка веде до подвір'я. Я вирішила, що це буде виглядати дуже гармонійно і все-таки закрита територія для геймплею набагато краще, як мені здається, тому що якщо у вас там є якісь рандомні предмети, телескоп або гриль, або ще щось, то всі сіми, які приходитимуть сюди, вони автоматично прямо туди і чимчикуватимуть, і використовуватимуть ваші предмети. Тому, якщо ви не хочете, щоб так відбувалось, бажано територію закрити, тому в кінці я огорожу парканчиком заднє подвір'я, і ви можете просто, натиснувши на фіртку, заборонити прохід всім, окрім вашої родини, наприклад, або вашого сіма, і таким чином зробити його більш приватним. Також я поставила червону телефонну будку поруч з будиночком. Звісно ж, вона не функціональна, це просто декорація, але мені здалося, що вона класно сюди буде вписуватись. Також, якщо ви проходили нещодавно, здається, він ще й триває досі, цей челендж, якось так він називається, я постійно забуваю цю назву, Blast from the Past, щось таке, де ми можемо отримувати за проходження різних завдань прикольні нові там меблі, шпалери там є, і всяке таке. Там у нас є, по-моєму, для підлоги було якась плиточка, різні декорації, і там у нас з'являється телефон, як в Сімсах перших, других був звичайний домашній стаціонарний телефон. Там є такий в ретро-стилі звичайний, і другий є настінний. Я такий хотіла. Я тут поставлю потім в cafe телефончик такий, але, блін, вони б могли зробити його функціональним. Невже це так було складно? Це було б супер круто мати телефон, як раніше, в стареньких Сімсах, бо я пам'ятаю, що я в дитинстві дуже багато грала в другі Сімси, я прям обожнювала. От, і це прям така була обов'язкова фішка мати цей телефон, бо без нього ви там, здається, нічого практично не могли там ні замовити якісь послуги, піцу, поїхати кудись, бо в Сімсах других... Блін, в Сімсах других були машини, по-моєму, але з якимось із доповнень, не в базовій грі, а в базовій грі, щоб кудись подорожувати на інший лот, здається, ви повинні були скористатися телефоном, а з якогось комерційного лоту, щоб поїхати додому, там, по-моєму, стояв таксофон, якщо я не помиляюсь. До речі, таксофон, да, могли б цей таксофон червоний, цей англійський будочку телефону і зробити функціональною, як таксофон. Чому ні?
Так, щодо оздоблення, ви бачите, що я використала шпалери червоні з квіточками, з зеленим цією панельною дерев'яною частинкою знизу. Це з доповнення Country Living, воно прям прикольно сюди вписується, затишно. Одна з стін частково в мене йде кам'яна з того ж доповнення. От, за баром я поставила за цією ділянкою барісти, в мене стоїть полички, це з доповнення For Rent. Також я взяла з меню відладки, з дебагу чашечки, і це, здається, молочники такі. Я їх туди понаставляла на полички, щоб так воно затишно виглядало. Це все-таки cafe, в cafe має бути багато різних чашечок для різної кави, для чаю, адже вона подаватиме своїм відвідувачам. Звісно, всім це просто автоматично воно з'являється, але для того, щоб виглядало це більш реалістично, красиво і затишно, щоб заповнити певне місце, я їх пододавала. Також додала фотографії, уявляючи, що це, можливо, фотографії цієї бабусі, її сім'ї, її самої, з минулого, там, з різних періодів її життя. Можливо, вона подорожувала десь або що. В цьому куточку ліворуч від входу я поставила шафки ось ці для острову кухонного із барними стільцями. Це таке просто місце, де можна взяти каву, посидіти, попити. Ось я поставила цей телефончик зелененький, але я перенесла його так сюди до віконечка. Ну, це типу як такий телефон в кафешці, де можна скористатись ним, щось подзвонити комусь, якщо вам потрібно. Або ж вона сама дзвонить, там, не знаю, своїм, можливо, якимсь постачальникам, що щось замовляє, там, молочну продукцію або що. От, і також тут в мене столики. Столики так само з цього Country Living доповнення. Я використала два кольори, червоний і білий. Мені здається, що вони класно сюди вписались. Я не хотіла робити повністю всі червоні, трошки вирішила розбавити, бо насправді я червоний колір, в принципі, не дуже люблю, м'яко кажучи. Але тут воно доволі затишно виглядало, і мені здалося, що якби ці шпалери обирала бабуся, вона б щось таке саме і вибрала. Вони дуже такі веселі. А взагалі мені ось ця кафешка нагадує, якщо хтось із вас дивився колись Gilmore Girls, був такий серіал, В одному з епізодів Рорі і Лорелай, вони поїхали, по-моєму, в Гарвард на екскурсію, і по дорозі вони зупинились в якомусь такому придорожньому готельчику з купою котів, якимись такими дивними шпалерами, рюшками, все в котиках. От, і вони з того сильно сміялися, бо якось так мені прям дуже запам'яталось, і от мені ця кафешка трохи віддає оцим вайбом. Якщо ви дивились, то я думаю, ви мене розумієте, про що я. Отже, зараз ми будуємо, оздоблюємо, точніше, туалетну кімнату на першому поверсі. На підлозі я використала саме оцю підлогу з ось челенджу нашого останнього, який ще йде, Blast from the Past, вона там. Здається, на першому тижні її можна було виграти. Це така підлога, як була в стареньких Сімсах, вбиральня максимально проста, туалет, умивальник, дзеркало і все. І переходимо звідси якраз через двері до коридорчика з сходами на другий поверх. Тут же в нас окремий вхід в квартиру. Там нічого такого особливого я не ставила, бо це просто прохідна територія, там стоїть якась у мене шухлядка-сервантик, аби було, можливо, там ще якийсь додатковий зберігається посуд або продукти, або щось необхідне для кафе. От, і переходимо саме на другий поверх, де в нас є житлова територія, квартирка. Отже, піднімаючись по сходам, ми потрапляємо одразу в такий коридорчик. З цього коридору в мене йде вхід у ванну кімнату. Це, можливо, не дуже зручно, що потрібно буде, щоб пройти у ванну, пройти через коридор. Але якось по-інакшому мені не вдалося розташувати кімнати, і я вирішила вже хай буде, зважаючи, що це по задуму дуже старий будинок, то, можливо, так воно і було задумано з самого початку. От, і звідси в нас двері вже в житлове приміщення, і першим ділом я вирішила зробити кухню. Не знаю, чому я люблю починати оздоблення своїх будинків, квартири з кухні. В цій кухні шафки я взяла з Horse Ranch. Так, звідти. Вони мені дуже подобаються, така красива зістарена структура, така дерев'яна, дуже мені подобається. От, тому шафки, що нижні, що верхні, в мене йдуть звідти. Також я поставила комин в кухні, він великий, в мене сама кухонька тут невеличка, така вузенька доволі, і цей комин виглядає через те ще більшим. Він в мене такий на всю стіну, але мені це і подобається, тому що я уявляла, що будинок дуже старий, і отаплювався він з самого початку саме піччю, і готували їсти на печі або в печі.
З часом, можливо, його, звісно, трошки ремонтували, оновили, осучаснили, там, можливо, вже є і газ, і газове або якесь там інше опалення, але піч залишилась. Тому так, в мене тут стоїть комен. Блін, і от якби були, крім комина, ну, або я маю на увазі, якби всім були комини у вигляді печі, знаєте, як от наша українська піч, така велика, де можна їсти готувати і поспати, полежати на печі можна. Ото було б кайф. Я думаю, що, можливо, якийсь кастомний контент подібний існує, бо я вже бачила і вишиванки, і вишиті рушники, і килими. Зараз все, що завгодно є, українські контент-мейкери в цьому плані дуже круті. Так, отже, ванна кімната тут у нас збоку, вона дуже простенька. Я поставила ванну без душу, просто саму ванну. Умивальник також з Horse Ranch з доповнення. І, по-моєму, це сфорент тримач для рушничків. Я дуже хотіла його поставити в ванній кімнаті, але я не впевнена, чи буде ванна функціонувати, якщо її розвернути іншим боком. Я, чесно кажучи, не пробувала, не перевіряла, тому вирішила, окей, хай буде в коридорі стояти. Не проблема, в принципі, завжди можна переставити його. Воно місця багато не займе. Ванна дуже така простенька, дуже маленька, вона така, типу, старенька. Також я поставила лоточок котячий і подумала, що бабуся, мабуть, залюбки б мала б собі котика або кицю. Тож я додала в кухні ще мисочку для тваринки, щоб була можливість погодувати. От, і ми переходимо уже в вітальню. У вітальні в мене також буде зона їдальні, там буде стіл обідній стояти, бо в кухні місця мало, і я його не поставила. От, за комином, за піччю я вирішила зробити таку ж кам'яну стіну, бо це доволі реалістично, бо враховуючи, якщо вважати, як в житті, то ця піч використовувалась для опалення, і вона, відповідно, нагрівалась сильно, і там ці кам'яні стіни прогрівались і отоплювали приміщення. І я вирішила, хай буде така кам'яна, хай буде трошки перекликатись вітальня з кухнею в цьому плані. Отже, я поставила тут поруч диванчик, навпроти маленький старенький телевізор. Килим я, по-моєму, здається, поміняла пізніше на інший, він тут не буде, тут буде інакший. От, тож, зона вітальні така простенька, тут доволі старенькі такі меблі, шафа книжкова, телевізор, диванчик з кріслами, це, по-моєму, з базової гри, якщо я не помиляюсь.
Якісь оздоблення, квіточки, вазончики. Я додала також будиночок для котика. І з форенту ось ці, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються, декорації на стінах, вони такі типу гобеленів щось. І мені здалося, що хай буде. Уявімо, що це в нас килим на стіні, тому що в бабусі в будинку обов'язково, мені здається, що має бути килим на стіні. Я також поставила тут оці корзинки для вишивки і для в'язання. Можливо, бабуся таким у вечірній час любить позайматися у вільний свій час, щось повишивати, пов'язати. Обідній стіл також в куточку біля вікна, тому що в кухні не було місця. І звідси у нас прохід іде вже в спальню. Спальня теж простенька, доволі маленька, майже все приміщення займає саме ліжко. Я поставила також шафу з Horse Ranch доповнення, але в більш такому світлому кольорі, тому що ця спальня більше в таких пастельних, бежево-коричневих, пісочних відтінках. Штори в спальні абсолютно такі самі, як і у вітальній, просто в іншому кольорі, більш світліші. Також я додала на стіну годинник, бо мені він дуже подобається. Я пам'ятаю, що в моєї бабусі був майже такий самий годинник, і я в дитинстві обожнювала його розглядати, тому додала його також тут. І поклала килимок в спальні під ліжком, він майже всю кімнату займає, щоб було тепліше. І плюс деякі декорації, картини тут і там на стінах, фотографії старенькі, бо бабуся, мабуть, мала би багато фотографій за своє життя всіх членів своєї родини, тому їм має бути місце на стінах, на видному місці. В коридорчику я додала просто трошки декорацій. Загалом це все, що я хотіла вам розповісти по цьому будівництву. Будиночок цей вже в мене в галереї, можете його перевірити. Мій аккаунт в Sims галереї називається SimSnail, так само, як і мій канал. Також можете знайти по хештегу в пошуку в галереї. Сподіваюся, що вам сподобалось. Буду рада бачити ваші коментарі або лайки, якщо вам сподобалось. І дякую вам за перегляд. Всього найкращого!